Хвороботворні стіни сиплються пісками у безодню. У серці б'є артеріальна кров, немовби все випорскує страшенно та назовні. Важкість у передчутті життя дає легке тавро. Венозні кровотоки майорять буремним тлом, та десь ізвідкілясь ледь видно, звідки струменіє раноненависная декада свіжовисмоктаних форм. Приносить доленосні й нічно смиренні ліхтарі. У венах та аорті все розбещує та кров потоки, у болісному серцю зашумить тахікардичний шторм. Заграє у легенях та тягуча біль непереносно жгуча, де хворобливі стіни сиплються пісками у безодній сон.